Доброго дня, любі друзі, а точніше доброго вечора. У мене вечір, значить, як ви можете бачити, поговоримо сьогодні про огірки, про врожай огірків. Тут три сорти огірка. Покажу вам більш більші огірки, тобто які старі. Для тих, хто не розуміє, що це і як, можливо, я розумію, що багато підписників у мене мешкають за містом, але є люди міські, тому, ну, так як це науково-пізнавальний канал, тобто про овочі в домашніх умовах, але все рівно, думаю, варто буде обговорити. Зараз ми дивимось на таку миску в домашніх умовах, значить, збір врожаю огірків. Це десятилітрова миска, є більші, є менші, я їх відібрав, значить, от такий огірочок я зможу, вони не миті, наголошую, бо, ну, дехто може писати там. Я не те, щоб готувався до відео, але знаю, що врожай є і дякувати Богові. Тобто тут три сорти, посухостійкий, значить, засолочний польський, от це він так виглядає. От оце дарунок осені. Ну, це я так для себе розумію, можливо, я десь помиляюсь, то вже вибачайте мене. Ну і, мабуть, посухостійкий, типу такого. Ну, не факт, але, в принципі, може бути. Значить, ці огірочки я відібрав, щоб в подальшому законсервувати їх в банки, знову ж таки, де маленькі цілими, де більші, можливо, окремо, такі як цей, все рівно на зиму запаси треба будуть, поріжу їх кільцями і все буде добре. Так виглядають огірки, які я відібрав, тобто які не проходять для консервації. І в подальшому їх можна використовувати в будь-яких цілях, тобто харчування худоби, або я взагалі свої віддаю людям. А такий врожай, не те, що він такий в цьому році. В цьому році, хочу сказати, на огірки є врожай, значить. І я думаю, в мене вже є запаси на зиму. Тобто це такі додаткові будуть, не те, що, що я показую, що оце на зиму і все. Запаси вже є. Просто не було часу знімати і, значить, вирішив записати, бо тому що, як ви знаєте, хто займається, тобто посадкою овочей вдома там, чи, чи не вдома, приходить період збору врожаю, швидко проходить і час назад не повернеш. А хотілося б показати, я думаю, знайдуться люди, яким буде це цікаво. От такий огляд, значить, на огірочки. От так це все виглядає. Дякую за увагу, тисніть палець вгору, підписуйтесь, відео будуть.